Друзі, бачимо, що Росія використовує не тільки ту зброю, яку вже звикло вона обстрілювала українські міста, українські села, українські військові об'єкти і цивільні об'єкти. Росія починає використовувати ту зброю, яку, здавалося б, вона мала тримати на те, щоб воювати проти Сполучених Штатів Америки чи проти НАТО як свого найбільш заклятого ворога. Міжконтинентальні ракети вже полетіли в бік нашої держави. Чи це відповідь на те, що Україна за допомогою деяких даних цими ракетами британськими Storm Shadow чи там американськими ATACMS вже цілила по об'єктах військових в Курській області Російської Федерації? Чи це просто демонстрація сили і показ того, що Росія буде йти далі на подальше загострення? Ми зараз будемо це все обговорювати з традиційно Олегом Манчурою. Олег, вітання тобі.
Так, вітаю. І тут справді тут дуже цікавий такий, знаєте, цілий геополітичний детектив зав'язується з цією ракетою, з тим рубежем, летів він, не долетів, бо, бачите, американці спростовують, начебто американці спростовують, українські повітряні сили, принаймні офіційно теж поки що цього не підтверджують, але усі дані вказують, що це була, була вона. Знаєте, що тут найцікавіше? Почнемо з того, що вчора в такій напрузі тримали всю країну, зокрема через власне рішення Сполучених Штатів, а потім низки інших країн закрити свої посольства. І цікавою, показовою була реакція української влади, зокрема Міністерства закордонних справ, яке звинуватило наших партнерів в інформаційному нагнітанні. Моментально нагадалися оці моменти, які були перед вторгненням, коли нас попереджали, що воно буде, а нам теж годували нас байками і винними крайніми робили партнерів про те, що, мовляв, вони інформаційно нагнітають. Пригадуєте, Арахамія звинувачував американців в тому, що вони хочуть завалити українську економіку. Так ось, вчора історія повторилася, тому що вночі таки був цей приліт, якого остерігалися американці, про яку, про які вони мали дані, і, очевидно, дані ці передала Росія. Я потім поясню цю думку, чому, чому є така підстава вважати. І, швидше всього, ці дані мала і українська влада від американців. Але вони знову зіграли в дурника, і вони знову показали, що життя, принаймні, українців, українських громадян їм не важливі.
Дивись, Олег, читаючи про цю балістичну міжконтинентальну ракету «Рубіж», ну, багато сьогодні даних вже українці прочитали, але начебто у сімнадцятому, вісімнадцятому році росіяни мали припинити це виробництво. Чи дійсно, на твою думку, вважаєш, що все ж таки робота над вдосконаленням цих ракет дальнього пуску до шести тисяч кілометрів в Росії так активно ведуться, чи це старий запас, який просто дуже добре був замаскований і схований?
Розумієте, тут взагалі питання стоїть, чи це є міжконтинентальна балістична ракета, тому що те, що пишуть росіяни в Т Т Х, і те, що є насправді, ми поки що не знаємо, чи воно відповідає дійсності. Справа в тім, що Росія всіляко намагалася уникнути підпадання під договір про обмеження нерозповсюдження ядерної зброї. Там, зокрема, обмеження є на виробництво, розробку ракет, дальність, тому подібне. І це, швидше всього, могло бути, до речі, таким собі е, способом е, обійти ще тоді, коли Росія зважала, або принаймні робила вигляд, що вона зважає на міжнародні договори. До речі, саме, власне, таким чином е, було розроблено низку ракет, той самий «Іскандер» і «Калібри». Це все була спроба вийти з-під цього договору. Тому е, вона міжконтинентальна чи ні? Е, міжконтинентальною точно була «Сатана», е, яка розроблялася в Дніпропетровську, тоді совєтському, нині це Дніпро, і саме туди начебто прилетіла, прилетів оцей рубіж, принаймні в, нібито цілився він в район Южмашу, який, власне, розробляв «Сатану». Там дальність була, нагадую, двадцять п'ять тисяч кілометрів, і це точно була міжконтинентальна. Я не думаю, що це сигнал для американців, і росіяни, швидше цього, поділилися, власне, з американцями своїми планами. Американці тому про це знали, і, можливо, навіть був такий, знаєте, договорнячок певний, що окей, ми розуміємо вашу, що ви мусите якимось чином перед, перед своїм же огласом показати, що у вас є моць і сила, і таким чином ми будемо до цього готуватися. Саме тому посольства були закриті в Києві, і ще до прильоту цієї ракети вночі вже було оголошення, що сьогодні американське посольство в Києві відкриють. Тобто вони знали, що сьогодні вже нічого не буде. І вони знали, що по Києву не буде. Я хочу завершити думку, я знаю, знаєте чому? Тому що був, певно, цей договорнячок, і Росія погодилася на нього, що по Києву вона бити не буде, бо в Києві є патріоти. І якщо патріоти зіб'ють цю ракету, то це вони, грубо кажучи, вибачте, облажаються на весь світ. А в Дніпрі патріотів нема, тому вони запустили це по Дніпру.
Дивлюся, стосовно тих моментів про Дніпро і про те, що сьогодні не буде, от буквально зараз триває повітряна загроза в Україні, і от пишуть телеграм-канали про те, що знову нібито ціллю є Дніпро, поки що ціль загублена локаційно, але зараз будемо теж спостерігати за цими всіма подіями. Але сенс в тому, що коли я читав, власне, характеристики цієї ракети «Рубіж», то вона коли летить, в неї є потім е, кілька боєголовок, які розлітаються. І на оцій висоті, е, коли вона все є цілісна, українська протиповітряна оборона, зокрема «Петріот», фактично, тобто теоретично, не може збити цю ракету. Вона може збивати тільки, власне, бої, оці боєголовки, які падають в різні моменти. І от коли ми дивимося відео з Дніпра, то ми бачимо, як кількісно кілька таких боєголовок падають в різних варіаціях.
Так, так.
І От це одна з ознак того, що це, можливо, все-таки оця рубіж і оця, оця міжконтинентальна ракета. І от ти бачив, можливо, відео з Захаровою, які хтось там телефонує на прес-конференції, чи це відео якесь підлаштоване, чи зроблено спеціально, чи зроблено через те, що в росіян руки звідки ростуть, звідки треба. Але сенс в тому, що це все-таки, от як ти кажеш, договорняк, це демонстрація сили, що це просто, бо теж був такий момент, що росіяни мали би, в них там було заплановано оцей рубіж, запуск в тестовому режимі. Що вони просто вирішили, ага, тестовий режим, навіщо тестовий? Давайте пробуємо одразу по Україні бити. От попаде добре, не попаде добре.
Ну, це і був тестовий режим. Власне, в даному випадку я погоджуюся з президентом Зеленським, який сказав, що е, насправді росіяни використовують Україну як полігон. Це правда, так воно є, і, зокрема, для цієї ракети. Е, я би, правда, не казав дивитися ці панічні, алярмічні е, цифри, які поширюють наші телеграм-канали, які давно треба, в принципі, заборонити в Україні якимось чином. Про сто п'ятдесят ракет, яких от саме цього типу, які вони накопичили, це, звичайно, все дурниця. Е, але ти добре звернув увагу, власне, на те, як специфіку цієї ракети, як вона розкривається і тому подібне. І це вкотре підтверджує те, що я сказав попередньому твердженню, тому вони і не запускали її по Києву. Тому що е, ніби не мають патріоти збивати, по ідеї, але патріоти, по ідеї, і калібри, і кінжали не мали перехоплювати, а вони перехоплюють їх. Тому тут така ситуація. Росія могла, знаючи на свій досвід, як вона не один раз е, своїм обличчям падала в болото в Україні е, зі своєю суперзброєю, вундервафлями і тому подібне, вони могли знову це зробити, і тому вони не ризикнули бити по Києву, бо чи на етапі, навіть коли ця бойова ракета летіла цільною, чи на етапі, коли вона вже починає е, від'єднуватися, оці маленькі ракети, називаємо їх так, грубо кажучи, е, Петріот міг їх перехопити, і цього достатньо, бо було тих Петріотів, які у нас є. Тому, а ще й еф шістнадцять, не забуваємо, тому що їх вже піднімають, і ми згадуємо, що минулу атаку, ту велику атаку відбували, зокрема, еф шістнадцять, і про це теж президент Зеленський офіційно заявляв. Отже, Росія остерігалася бити по Києву з цієї точки зору. Ну і тут ще символізм певний, тому що крім того, що в Дніпрі нема П П О, такої, як в Києві, символізм в тому, що вони атакують саме К Б Південне, саме і плюс Південний завод, Південмаш. Тому що це символ російської величі, совєтської величі, коли вони могли робити ці ракети, які могли досягати берегів Америки. А Росія дуже любить гратися в певний символізм.
До речі, от від Defense Express, там в них подають інформацію, що Росія має п'ятсот двадцять одну міжконтинентальну балістичну ракету в наземних і морських варіантах. Тобто, якщо враховувати, що одна вже полетіла, то п'ятсот двадцять. Е, ну, це, знаєш, мені нагадує десь такий момент, як колись давно Вибачте за те, що його згадую, Арестович сказав, там в них там триста ракет, це на два тижні вистачить і все, і далі вже все буде добре. Чи от п'ятсот двадцять ракет, чи ми можемо говорити, чи вони буквально там можуть за якийсь проміжок часу знову налагодити якесь більш серійне виробництво, і ця кількість не п'ятсот двадцять, а вона буде збільшуватися від обстрілу до обстрілу.
Більшого виробництва вони не можуть налагодити по абсолютно об'єктивних причинах, вони не можуть розширити, вони можуть відновити виробництво, яке було, і вони його зробили, вони вже біля стелі, і це загрожує, власне, обвалом їхньої економіки, але це окрема розмова. Все, що вони можуть, воно в режимі конвеєра, воно як сосиски, як про які говорив Хрущов, вони робляться і одразу йдуть в бій. Грубо кажучи, вони накопичують з конвеєра кожної, по кожній номенклатурі там якусь кількість ракет, і за два місяці, десь так приблизно їм треба, щоб цей удар по Україні був більш-менш масовий, тобто ми говоримо в районі ста, біля ста ракет, вони їх випускають. Більше вони зробити не можуть. Ми, коли ми говоримо про тих п'ять пів тисячі ракет, ми маємо розуміти, що Defense Express, до речі, звернув увагу, що вони накопичували їх двадцять років. Це дуже довгий період для накопичення такої кількості ракет. Отже, мова навіть не про кількість ракет, про кількість пускових е, установок, з яких вони можуть пускати. Під час останньої атаки на Україну вони підняли абсолютно всі бомбардувальники, які в них є. А вони дуже зношені, і вони ніколи не ризикували піднімати абсолютно всі. Знаєте, вже реально такі останні жести, він просто тягнеться, щоб оце до виборів, до, не, вибачте, до інавгурації просто максимально піднімати планку, максимально, максимально ескалювати і е, роблять все, що можуть. Ну, але більше вони не можуть. Вони не можуть просто більше запустити ракет, ніж є, ніж їм дають можливість робити пускові установки, які є у них на кораблях і на бортах, на тушках. Це все робиться, це все психологічна операція, в першу чергу. Зараз ймовірність того, що вони на таку ракету почіплять ядерну боєголовку, дорівнює нулю. Це ми, ми бачимо другу серію того, що ми бачили восени двадцять другого року. Це не означає, що це не зміниться, і цей нуль виросте, наприклад, до двадцяти відсотків чи до п'ятдесяти відсотків.
Ну, знаєш, на двадцять п'ятий рік, на двадцять п'ятий рік букмекери кажуть, що десять відсотків застосування ядерного удару.
Це все може бути.
Вже вчора теж таке було в міжнародній там.
Це не бук-, це не букмекери, це люди, які вплив-, на яких впливає ця психологічна операція, яка поширюється активно через медіа. Вони, власне, і впливають на ставку букмекерів туди чи сюди. Тому поки що я би на це серйозно не реагував. Якщо б він хотів, він би на це робив, він цього не зробить, він розуміє, що це його кінець застосування тактичної навіть ядерної зброї, і це йому чітко дали зрозуміти навіть не західні союзники, а Китай і Індія, і він цього, цього зараз не буде. Але е, ці жести, ці жести, це він розцінює як спробу довести е, американцям, що він здатен. Але на що він здатний, скажіть, будь ласка, другий тиждень, ну не другий тиждень, десять днів чи скільки, відколи е, його розвідка теж отримала інформацію про те, що Україні дали дозвіл бити по Росії, і потім з'явилася публічна інформація, і потім два удари відбулися, Путіна немає на людях.
Путін знову сховався, Путін знову заліз в підземний бункер, як це він робить завжди, коли він боїться, що його можуть знищити фізично. Він, ну, ніби ми не мали би цією зброєю дістати його в бункері, але ж він дуже переляканий щур, і тому він зараз знову сидить в погребі. Людина, яка сидить в погребі, не здатна стерти світ в ядерну пилюку. Тому зберігаємо розум тверезим, холодним, але спостерігаємо, бо щур загнутий, загнаний в кут. Ми будемо за цим спостерігати. Побачимося і почуємося завтра.